Зараз зовсім нелегкий час, і ми це бачимо, що відбувається і війни, і катастрофи, але все рівно ми продовжуємо гнати людей Божих, а слухаємо різних лжепророків, які просто згладжують Слово Боже, які говорять, що пекла нема, суду нема, покарання нема, гріх можна грішити, можна жити як хотіти, але насправді це не так. Ісус прийшов і Він забрав на себе наші гріхи, але це не значить, що я тепер можу жити як чорт і дозволяти собі все, що хотіти, тому що я вірю в Ісуса Христа. Насправді я повинна стати дитиною Божою, і я повинна брати приклад з Ісуса і бути не грішною, а бути людиною, яка бореться з гріхом через покаяння, яка не хоче грішити, хоче виправлятися. Тому що саме так ми можемо і отримати спасіння і благословення, бо саме через покаяння, через церкву, через людей Божих в наше життя приходить Бог, і Він налагоджує все, і ми тоді будемо жити в мирі. Амінь.